Артерія порвана і легеня прошита, по суті, плюс плече.
Нацгвардієць Петро згадує, як з побратимами відбивали у росіян українське село на Донбасі. Вночі до них зайшла диверсійна група, вранці почався запеклий бій.
Розірвалась граната, і один осколок потрапив мені в лице, перебив мені зоровий нерв. Ну, я одразу втратив зір, ну, на око, це я не бачу.
Але продовжував відстрілюватись, допоки не накрила артилерія.
По мені черга пройшла, та й куля вже зайшла в плече, в легеню, зайшла куля. Порвана артерія аксилярна в мене була.
По рації побратим доповів – Петро мертвий.
У мене з рота кров, з плеча дивлюсь, вся куртка в крові, то я вже ліг, накрився каскою, накрився бронежилетом, призняв його автоматом, закрився, от, коліном якось прикрив життєво важливі органи.
Та він був живий, але настільки знесилений, що сказати про це не міг. Коли наші військові прийшли на допомогу, лиш ногою легко шуркнув.
І я чисто випадково ногою дьорнув. І вони побачили, що я живий. І чую, зашевелились, живий, живий, живий. Відбиваємо. Почалась стрільба, почали відбивати.
Село відбили, Петра врятували. Після лікарняного він знову повернувся до Нацгвардії. Говорить, радий, що батькам про його смерть не встигли розказати. Певен, завдяки таким хлопцям, як його побратими, Україна скоро переможе Росію.